Всім привіт! У мене сьогодні розпаковочка. Я дуже сильно хотіла цей альбом Indigo RM. Я його хотіла на протязі... Ладно. Я його хотіла дуже довго. Ще коли Яні ми купили влітку, то я така думаю, блін, я теж хочу. І от, нарешті я його купила. Саме його розпакуємо. І... О, є. Момент істини. Я спалила сама собі карту. А чого воно? Надо було все перевернути? Бо воно тут все ось так от лицевою стороною, бачите? До мене. Ладно. Так ось і быть. До речі, огляд самого альбому я зроблю окремим відео, там, де буде все чітко видно, кожен листик. Тому що коли я була у Яни, то я знімала її також альбом. Ну, фото тут шикарні, я обожнюю ці фото. Альбом дуже крутий. Я його нещодавно листала у Яни і прям така вау, це дуже круто. Просто. Ну, реально, альбом дуже крутий. Мені подобається його така обкладинка. Дуже така глянцева. Вона дуже гарна, подивіться. Далі що ми бачимо, це плакат. Плакат я теж дуже хотіла, тому що я хочу прикрасити свою стіну. Типу вона зараз виглядає ось так, але мені не подобається. Я хочу все поміняти. Так, обережненько, щоб нічого не порвати. Кайф. Це такий кайф, блін, дуже круто. Вау. Бляха, це дуже круто. Подивіться, як це гарно. І саме фото таке якісне. Дуже круто. Так, далі в нас іде така ось картка. І ззаді, з задньої сторони ось такі от тут надписи. Так, це поки що теж покладемо сюди. Так от. Далі в нас іде фотокартка. Indigo RM. Ось. Теж буде десь в мене на стіні, адже в мене тут з альбому Face Чиміна другої частини також є фото на стіні. Вау, дуже кайфую від цього полароїду. Я бачила теж у Яни, та й в розпаковках бачила, дуже кайфово. Кайфово виглядає. Так, це у нас диск.
Чикс. Чикс. Вау. Ой! Ух, чуть серце не стало. А видно всю мою стіну. Дуже гарний диск. Обов'язково треба купити собі якийсь програвач, тому що в мене тепер аж цілих скільки? Три диски. Butter, Face, Чимін і тепер ще й Indigo RM. Так, є така, як і у всіх інших, ось така картка. Вона така тканева тут. З такого матеріалу зроблено прикольного, як джинса якась чи що. Ось така ось. Дуже круто, мені дуже подобається. І, до речі, те, що я сама для себе спалила, це у мене ось така карточка. Типу, я знаю, що там же ж у кожного різні вони, в плані того, що у когось може попастись вухо, око, ще щось, от як у мене. Гарненько. У Яни я знаю, що око попалося. Такий коротенький огляд, да? Це все. І потім теж буде ще якийсь коротенький огляд YouTube Shorts. От. Ну, всім дякую за такий перегляд цього маленького відео. Гарного вам настрою!